Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас відео про порожнявчики чи пустунчики, хто як хоче, так і називає. Я все ще продовжую боротися з кількістю своїх відливантів. Чи вони зі мною, я не знаю. І в мене назбиралася певна кількість порожніх. Е, я не показую їх за певний якийсь період часу. Я назбираю плюс-мінус десять, десять, здається, тут буде одинадцять чи дванадцять, я не пам'ятаю. І розказую вам про них. І повторю, що я в режимі no buy, плюс я закидую в хотілки, тобто в список бажанок, я закидую тільки аромати ті, якщо в мене закінчився повністю відливант. Декілька разів я вже відійшла від no buy, я не, ну, не то, що не витримала, ну це, розумієте, це наскільки ти себе сама обмежуєш, настільки сама себе і обмежуєш. Якщо трапилося щось по дуже вигідній ціні таке, що хотілося, я не буду чекати, все-таки колекцію я і планую поповнювати. Просто хочу трошки роз, розгребсти флакони, але там мініатюрка. Коротше, я зроблю вам окреме відео по тому, що в мене прийшло в no buy. Отже, ще така ситуація, я якесь відео робила, і хтось з дівчат, вибачте, я не пам'ятаю хто, написав мені, що зараз носять саме ті відливанти, які такі зимові, насичені, для того, щоб вони не перележували потім через весну, осінь, літо і не псувалися. І я задумалася, що дійсно в мене стільки відливантів, я, мабуть, теж буду таке робити, можливо, тиждень-два користуватися, буду використовувати саме ті відливанти і пробники, які я не хочу, щоб лежали до наступної зими. Може таке щось собі придумаю, а може і не придумаю. Все буду тримати вас в курсі. Здається, світло трошки стабілізується вже, графік світла більш-менш. Будемо сподіватися, що відео буде частіше. Вибачте за довгий, довгу прелюдію. Прелюдію ми любимо. Отже, я і мій склерозник. В мене тут є не всі порожні ті флакончики, ті атомайзери, бо я десь їх то погубила по хаті, десь дещо викинула. Я не збирала, але в мене є список, і я все пам'ятаю, що я носила. Отже, перший аромат, який я зносила, і його тут, конечно ж, нема, це є Роберт Піге Віза. Я вам буду вставляти сюди флакончики, як вони виглядають. дві тисячі сьомого року цей аромат приїжджав до мене, здається, на сліпі затести від Тані, або просто від Тані. Ну, тобто цей аромат був від Тані, тільки я не пам'ятаю, в якому форматі вона його мені присилала. Це дуже гарний аромат. Це є персикова пудра, така трошки з ладаном, з якимсь димом, зі шкірою, здається. Це був перший аромат, на який я вхопила комплімент від незнайомої мені людини. Я вам розказувала, що е, Мені ніколи ніхто не робить компліментів, так як, по-перше, я не багато пшичник, по-друге, я не дуже то кудись ходжу. Я отримую компліменти від мами, від свекрухи, якщо я, наприклад, до неї приїжджаю, вона мені може сказати, що ти чимось так пахнеш. І от Віза Роберта Піге — це був перший аромат, на який я схопила від, від продавця, продавчині, продавчині в магазині, що у вас такі гарні парфуми. Я навіть трохи зніяковіла, я не зрозуміла, чи це комплімент, чи я його забагато нанесла, як завжди, але після того я вже отримувала ще на два аромата е, компліменти. Якщо компліментів назбирається трохи більше, я вам теж зроблю окреме відео, розкажу, на які аромати я робила компліменти. Я, як завжди, багато говорю, але я знаю, що ви любите довгі відео, тому поїдемо далі. І візу я купувати собі не планую. В мене є аромат якийсь трошки схожий на нього, теж від Леванті поки що. Це є White Diamonds Night від Elizabeth Arden. Їх порівнюють, вони, звичайно, різні, все-таки це Робер Піге, там, ну, я це ні в якому разі не принижую Елізабет Арден, вони різні, там і піраміди трошки різні, але там теж ця персикова пудра, вона дуже красива. Я не скажу, що я дуже прям захоплююсь, аромат красивий, але щоб я часто таке носила, хочеться носити всяке різне, у мене щось таке завжди знайдеться. Але віза прекрасна, особливо от на осінь, на зиму, він якийсь такий атмосферний, красивий, потужний і стійкий. Так, поїдемо далі. Alien, Flora, Futuria, Futura від Mugler. Це теж аромат від Тані, і він точно був в мене в сліпих затестах. Це я маю тут. А, маю, маю, маю. Це зелень, якісь цитруси, якісь свіжі квіти і типово е, аліновська база. Саме цікаве, що тут, здається, в піраміді жасмин не заявлений взагалі, але пахне він. От зараз, наприклад, звідси, ну не промахнетеся, що це Alien. Я не фанат Alien. Е, в мене є в туалетній воді пробник і в парфумованій воді пробник. Я, якщо би вже вибирала, по-перше, я не буду ганятися за фланкерами, я не знаю, які там зняті, які виходили, я не дуже багато що пробувала. Але е, мені сподобалась туалетна вода. І то так, ну, типу, я ще подумаю, щоб її купляти, тим більше за такі гроші, скільки зараз коштує Mugler, тим більше Mugler там не вийшов з рашки, і все, якісь є ціла купа нюансів. Я не є настільки фанатом, щоб ставити собі це зараз в шафу. Поки що я буду мати ще ті пробники. Але якщо ви любите Alien, То цей, швидше за все, вам теж сподобається. Він такий теж для мене, ну, особисто жасминовий. Я не знаю, чому там жасмин не заявлений. Є отут від флагмана, це відчувається, що це є фланкер. Але він гарний. Гарний цитрусово-квітковий просто варіант, звичайно, Аліна. Напевно, швидше тої туалетної води, напевно, ніж парфумованої, бо парфумована для мене таки трохи занадто. Так, далі поїдемо. Dana Шантільї. Не бачу я, чи в мене вона тут є. Є. Це аромат колись мені присилав Діма, це аромат сорок першого року, який мені чимось трохи нагадує Шалімар, але такий він трошки простіший. Тут теж є от цитруси, спеції і ваніль. Я його купляти не буду, тому що в мене вже є флакон, який мені подарувала підписниця Юля. Мені дуже подобається цей аромат. Вона казала, що він в неї простої є, без діла. За що їй дуже дякую. Я маю величезну, здається, сотку. Здається, там сто чи сто п'ятнадцять, щось там якась така дуже дивна ця, о, дуже дивний об'єм флакона. І це був тестер величезний, без кришечки, але Діма мені ще й кришечку до нього прислав. Я люблю цей аромат, я з задоволенням зносила от повний відливант до дна, і тепер я маю ще флакон, тому, тому я рада. Так, далі. Не бачу я тут Сієль Ульрік де Варенс. Прекрасний аромат. Теж я поки що не визначилася, чи я хочу собі. Це мені колись присилала Альона Матіола. Вона казала, що мені прийшле ще, але я поки що не спішу. Ну, аромат гарний. Це є така ванільна пудра, настільки прозора. Ну просто я його, коли робила на нього огляд, підписуйтесь на Телеграм. Коли я писала на нього огляд в Телеграмі, я сказала, що це дійсно якийсь просто аромат ангелів. Це якийсь такий напів, ну не скажеш, що дитячий, ну дитячими якимись не то кремами, не то тальками він пахне. Ну він такий прозорий, такий тілесний, приємний, просто ванільна пудра, але якось дуже гарно, тілесно і ніжно зроблена. Я не можу цього пояснити, я взагалі люблю бренд Ulrich de Varens, я вважаю, що за свої гроші це прекрасні аромати. У мене, звичайно, є далеко не всі, але я з задоволенням ставлю собі їх в шафу. Більшість того, що я пробувала, мені сподобалось. Сьогодні в нас буде ще один аромат з Ulrich de Varens, чи Ulrich de Varens. Вибачте, якщо я неправильно говорю, можете мене виправляти. Отже, Сієл закінчився, але я не знайшла, не знайшла, <laughs> не знайшла пустишки. Далі, Lalique Le Parfum. Тут є, друже, іди сюди.
Lalique Le Parfum. Це є перший і, здається, на сьогодні єдиний. Ні, не єдиний, там ще один стоїть. Я вже навіть не пам'ятаю, який, але цей аромат е, пішов в мене таки в список бажанок. Я закінчила цей Левант, всі ви його, ну, більшість з вас його знають, хто з ним дружить, хто з ним не дружить. Це є спеції, лавровий лист там заявлений, не пам'ятаю, які ще там спеції, і така густа деревна пудрова ваніль, дуже зігріваюча, дуже красива. Мені він дуже сподобався, підійшов. І я хочу собі, єдине, що я собі хочу п'ятдесят мілілітрів, а не сто. Мені часто трапляються з рук, видно, люди такі купляють і не всі його витягують. Але дуже часто мені трапляються сотки. А я от принципово не хочу сотки, я не хочу ставити ту величезну бадью, п'ятдесят мілілітрів може бути і в залишку, навіть якомусь неповному, нехай там половина навіть буде, але п'ятдесят мілілітрів я собі шукаю, але мені не трапляються часто з ціною в п'ятдесят мілілітрів. Нехай навіть з такою, як інколи бувають зі знижкою. От трапиться мені п'ятдесят мілілітрів, я собі обов'язково його куплю, але наголошую, що я досі в no buy. Тому хіба що якщо трапиться така дуже хороша ціна, і я його таки хочу, я собі його візьму. А на... ганятися поки що теж не буду. Lalique Le Parfum це був... Lalique Le Parfum, так. Закінчився в мене, нема в мене тут флакончика, Memoir Amouage. Слухайте, ну це красивий аромат. Всі його хвалять. До амуажів в мене немає ніяких претензій. Це такий гарний, якось амброво-спецієвий, густий, такий насичений аромат, який мене просто вбив. Я його не змогла носити. Я його і в теплішу погоду, і в холоднішу погоду. Через потужність, через силіщу. Я просто не могла його витримувати. Це от е, аромат, який наді мною домінує постійно. Там дуже яскрава гвоздика. Я взагалі нічого не маю проти гвоздики. Е, спеції чи квітки, я не пам'ятаю, але пахне як спеція. Е, нічого не маю проти. Ну тут вона така була свербляча, не так, е, така вона не, не свербляча, а просто от постійно вона мене, я її відчувала, відчувала, відчувала без перестанку. Ну він ніби гарний, він мені подобається. Він мене не придушував як так, ну він мене настільки до кінця дня втомив, я не можу вам передати. Цей від Левантик мені колись подарувала Жанна. Я його знос... А, він є там пустий, є, але я його не винесла сюди, ладно. Але ну, він для мене занадто. От занадто. Я, в принципі, я дуже поверхнево, де-не-де знайома з Амуаж. Можливо, вони всі такі. Я знаю, що ну, це така, по-перше, не дешева ніша. По-друге, всі такі вони насичені, густі. Ну, поки що я з ним не совладала. Він мене переміг, тому я на нього навіть дивитися не збираюся. Це просто я його боюсь носити. Ну, я вже його не маю, але навіть якщо б мені трапився, наприклад, від Левант, я вже його боюсь на себе наносити.
Так, далі. Закінчився в мене, йди сюди, є в мене тут Criminal of Love від Kilian. Цей аромат теж... О! О, чую медок. Я ніколи не чула з себе мед, а звідси я його чую. Це теж від Тані аромат. Ви знаєте, я не люблю троянду, але цей аромат в мене був в підбірці на троян... про трояндові аромати. І він мене, в принципі, надихнув на це відео про трояндові аромати. Хто не бачив, подивіться. Я людина, яка не любить троянди, але свої знайшла. І цей аромат прекрасна троянда, вона мене абсолютно нічим не душила, причому, що це аромат... Стій, склерозник втік. Аромат, який композиція побудована навколо троянди, я її тут дуже добре чую, але вона мене абсолютно нічим не, при... не бентежила, не дратувала, нічим мене там не боліла голова, не, не, не сверлила мені мозок, нічого. Це є тютюн. Звідси чомусь я чую мед, який я не чула на собі на шкірі. Напевно, шкіри якоїсь тут трошки є, і отаке от воно все теж густе, така сама троянда холоднувата, але тютюн тут такий добре відчутий, мабуть, шкіра там, здається, є, не пам'ятаю. Но аромат дуже гарний. Тютюнова, такий троянда з тютюном і з деяким ще там в нього трошки таких навколо грайливих нот різних. Абсолютно унісекс. Кіліан мені по грошах не потягнути. Тим більше, якщо, мені здається, він знятий теж, я не буду сперечатися. Або якщо він не знятий, то він дуже сильно підскочив в ціні. В ціні. Е, але я точно не пам'ятаю. В общем, купляти я собі не планую, але аромат прекрасний. Е, далі, Encre Noire Extreme. Це в мене семпл фірмовий, в мене ще є від Левантик. Буквально недавно я вам робила про Encre Noire відео. Це є теплий східний варіант звиклого класичного Encre Noire, тобто це є ветівер, але вже з теплими спеціями, з смолами, з ладаном, димом. Спеції я не пам'ятаю, до речі, там є смоли і дим. Ну, він такий більш східний, тепліший, дуже красивий. Але я маю цілий флакон флагмана, чи не цілий, ну я маю флакон флагмана, там не видно, скільки його там є. Я з задоволенням зносила цей Lalique. Це, мені здається, колись Оленка присилала, моя парфумерна подруга, за що їй велике дякую. І я маю ще один від Левантик. Це Глося робить. Глося! Царапає коробку. Продовжуємо. Тварини мені, як завжди, заважають, не звертайте увагу. Так, закінчився в мене Mancera Red Tobacco. Тут, здається, три було мілілітра чи два. Але я його не зносила сама. Я носила його, декілька разів пробувала, він вже в мене давно.
Він на мені прекрасний в тепло. В мене холодна шкіра, він на мені не відкривається. В холоді, восени, от коли всі його радять носити восени, він на мені восени не відкривається. Він на мені такий е, тупо тютюн і все, без будь-яких розкриттів, баз, я там нічого не чую, там величезна піраміда. В теплі прекрасний, вилазять сухофрукти, якісь квіти, а, якась трошки амбровість в ньому така є, якась смолистість ще до того тютюну, но не в холоді. А, але в теплі мені такого не хочеться, хіба що в таку дуже ранню осінь, щоб вже, знаєте, як тільки починає ще жов-, жовтіти листя, але двадцять плюс градусів, тоді нормально. Цей аромат добив мій чоловік. Глося! На ті теларини вже замахали. Цей від Левантик добив мій чоловік. Я вам сто раз говорила, що він нічого не носив, в нього там один-два флакона, а тут присосався до мого атомайзера, як має бути, віджав мене. І зараз він собі взяв флакон. Так що я, якщо захочу, я маю можливість носити Мансеру, коли я собі хочу. В мого чоловіка гаряча шкіра, от на ньому він звучить просто кайф. От він на ньому в будь-яку погоду, зараз він ним користується практично кожен день. Шлейф, стійкість, там немає питань, все, ну от на ньому гарніше, ніж на мені. А я маю для себе аромат, який мені нагадує Мансера Red Tobacco, який називається Паскаль Марабіто Султан Нуар чи Нуар Султан, я не пам'ятаю точно. От той звучить так, як я би хотіла, щоб на мені звучав Red Tobacco. Тому все, ми поділилися прекрасно, в нього Мансера Red Tobacco, в мене, хай тільки він свої ручечки до мого не тяне, в мене є Паскаль Марабіто і, і всі щасливі. Так, далі. О, так, Gold і сім Ульрік де Варенс, чи де Варенс, вибачте, якщо я говорю неправильно. А, цей аромат був у нас на сліпих затестах з Альоною від Діми. Боже, ну це любов. Це альдегіди і трошки квіти, якась мускусність. Я не пам'ятаю, що там ще заявлено, але альдегіди тут такі дуже м'ягенькі. Багато хто порівнює його з п'ятіркою. Але він мені схожий не на п'ятірку класичну, а я недавно носила, в мене є п'ятірка в туалетній воді в флаконі і п'ятірка, в мене ще різні там є п'ятірки в, від Левантах, я носила прем'єр. От він мені більше наближений до тих альдегідів з прем'єр, такий більш сучасний, не такий мильний, а саме такий пудровий. Мені оці альдегіди тут нагадують, от ще, знаєте, я забула, як називається, Ніна Річі, оця, де голубки, з, де два голуба, той, що перемозі присвячений, я забула, як називається аромат. От він, тут альдегіди такі білі, ну такі чисті, прекрасні. І цей аромат Після цього пустого відливантика піде до мене в хотілки, але я знову ж хочу тридцять мілілітрів. Там є об'єм тридцять мілілітрів, є сімдесят п'ять. От я не хочу сімдесят п'ять, я хочу тридцять. Якщо мені трапиться тридцять по бюджетній ціні, я з задоволенням його собі візьму, як такий домашній вуличний варіант. Він для мене інший, ніж п'ятірка. Повторюся, мені більше схожий кудись в сторону прем'єра, але ну, п'ятірка прем'єр – це п'ятірка прем'єр, а то от просто вважайте як окремий аромат, але теж такий альдегідно-квітковий, дуже чистий, дуже ніжний, дуже тілесний, досить стійкий на свої гроші, не дуже шлейфовий. Ну, правда, я не, не скажу, що я прям сильно поливалася. Можливо, як зробити там вісім пшиків, він і шлейфити буде, але я таких експериментів не, з ним саме не проводила. Наступний аромат, це є от буквально останній з моїх закінчених пустунчиків, пустишок, порожнявчиків. Це є Sisley О три від Sisley. Боже, це така краса. В нас недавно був в Теревенях День лимонів, і я його взяла собі в, на день. І я його таки за той день допила. Цей аромат приїжджав до мене від Олени на сліпі затести. Боже, який же він гарний. Це лимони, бергамот, ну тобто це цитруси, але такі абсолютно не солодкі цитруси з османтусом, таким дуже-дуже замшово-оксамитовим. Тобто тут абрикосів я тут не чую, а оцю замшеву шершавинку, пудрові пачулі і такий ледь димний, майже молочний, чи як його називають, горіховий, я не знаю, хто там, ветивер. От таке щось, ну, база тут прекрасна. Причому ти нюхаєш його, наносиш його на себе, від себе ти відчуваєш свіжість, а от я ходжу по хаті, я ловлю власний шлейф, а в шлейфі він розкішний, пудровий, якийсь ото ветиверно-пачульний такий. Боже, ну це краса. Я з задоволенням його ставлю собі в бажанки на майбутнє. Єдине, що мене, мені тут не подобається, це ціна на Sisley. Але колись буде, може, і на нашій вулиці свято. Так, і здається, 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 останній, е, останній пустунчик. Вроді би всі показала з тих, да. Закінчилась в мене Escentric Molecule нуль два Escentric. Я тільки коли добила цей відливант, я зрозуміла, що це Escentric нуль два, а не молекула нуль два. Я сто раз говорила про молекулу нуль два, виявляється, вони є молекули, а є есцентрики, і все вони Escentric Molecules. Цей аромат теж пішов до мене в хотілки. Я би з превеликим задоволенням взяла якийсь залишок невеличкий. Це є ірис з, що там, амброксан і Сої Супер. Я не знаю, що таке амброксан, що таке Сої Супер, чим вони відрізняються. Наскільки я розумію, амброксан – це, що мені пахне трошки оцією піною для бриття. Що таке Сої Супер, я не знаю. Коротше, я в тих молекулах не шарю, хімія – це не моє з дитинства.
Але цей аромат мені дуже сподобався. Це просто пудрова свіжість. Я не можу пояснити, чим це пахне. Мій чоловік сказав, що це дійсно відрізняється від всього, що, що йому перед тим давала під ніс понюхати, бо обично він каже, а все парфуми, вони всі на одне лице, оце всі тут квіточки, альдегіди пахнуть бабками, а все решту пахне парфумами. А це він сказав, о, це, напевно, якась ніша, хоча він там не розбирається ні ніша, ніша, не ніша. І я вам вже казала, в мене була перша молекула, я її не чую взагалі. Цей аромат я чую прекрасно, я його чую досить довго. І досить, ну, такий шлейф він за собою невеликий лишає, але такий дуже приємний, дифузний, якось так наповнює, наповнює навколо мене повітря. Я дуже хочу познайомитися ще з якимись ароматами від Геза Шойна. Я хочу собі Escentric нуль два в шафу. Якщо мені трапиться якийсь невеличкий, невеличкий залишок, тому що це теж, ну, не, не, не скажеш, що це не дешева парфумерія. Єдине, що мене бентежить, дуже багато підробок, і я не впевнена, що я би відрізнила, якщо з рук, наприклад, хіба що брати десь в якомусь такому, як то кажуть, надійному місці або в людей, яких ти знаєш. Або тоді вже потім дивитися. Я не знаю, які там об'єми є, можливо, там є менші флакони. Ну, коротше, я буду пасти. Цей аромат я буду пасти, я хочу його мати собі. В мене нічого немає подібного, і він мені дуже сподобався. Такі в мене були порожнявчики. Я буду продовжувати боротися зі своїми, з кількістю свого, своїх відливантів і обов'язково буду вам розказувати, що я зносила, що я ну, ношу в даний момент, наприклад, і що я хочу собі потім купити після того, як спустошила атомайзер чи відливант, чи, вірніше, пробник. Тому залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на телеграм. Всіх вас люблю, обіймаю, дякую, що дивилися. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.